Вже кілька років поспіль ця проблема кричить про себе з ефіру телеканалу «Грант». На жаль, ситуація з паркуванням транспортних засобів в ринкові дні і по сьогодні не змінилася. Власники автомототранспорту продовжують ставити його на зелених зонах, атакують тротуари, і всі зауваження, нарікання чи критика проходять повз них, власне, як і відповідальність. Наші люди терплячі, але будь-якому терпінню буває край. А от жителі, приміром, Хмельницького вирішили діяти конкретно. Наклейки з надписом «Я паркуюсь на газоні» або ж просто надпис фарбою на автівках засвідчили протест хмельничан. За інформацією з інтернет-джерел, до таких методів боротьби зі злісними паркувальниками долучилися і жителі Львова, Житомира та інших міст. Звісно, псувати чуже майно не вихід. Проте, як провчити паркувальників, які псують екозони? Якби карали гривнею, а за кілька років ми відзняли не один десяток сюжетів про цю проблему, то набралася б немала сума. Є проблема, немає відповідальності. Доки буде так, автівки стоятимуть на зелених зонах, яких колись тут просто не стане.